Всім привіт! Мене звати Таня, я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні здійсниться моя мрія, тому що в мене з'явиться свій власний б'юті-столик. І пропоную вам навести лад в ньому і прикрасити його разом зі мною. Зараз вся моя косметика зберігається на найнижчій поличці моєї книжкової шафи, такої дуже гарної. І кожен раз, коли я хотіла нафарбуватися, я діставала все звідти, сідала на підлогу і фарбувалася. Це було дуже незручно, і я не можу, якщо чесно, повірити, що нарешті з сьогоднішнього дня я буду фарбуватися за столиком. Столик в мене буде стояти ось тут біля вікна, ось саме він і лежить запакований. І також тут лежать пакуночки з органайзерами для косметики та прикрасами для столу. Тому давайте це все добро розпаковувати і збирати стіл. Подивіться, скільки в мене тут органайзерів. У мене три ось таких органайзери, три маленьких, ну і таких чотири геть манюсіньких. Ну що, перед нами абсолютно пуста шухляда, і давайте її спочатку наповнимо органайзерами. Зараз хочу ось такий органайзер сюди поставити, мабуть, ось так. Ось в цій коробці лежать всі мої палетки. Стоячи вони не влізуть, тому буде якось так. Це для контурингу, це окремо. Це також для рум'яна там у мене. Ось так тіні. І в мене ще є ось такі тіні. Я ними дуже рідко користуюся, але в принципі вони прикольні, тому теж хочу, щоб лежали ось тут. І ось сюди, в цю частину вільну, я хочу покласти мої всі BB-креми, тональний крем і консилер. Ось так в мене вийшло. Так, ну і в цю шухляду, ось тут є вільне містечко. Хочу, мабуть, покласти мої спонжики, які я придбала в Моро. Трішки передвинула тіні, палетки з тінями, щоб покласти ще спонжі ось сюди.
Все, я думаю, перша шухляда готова. Ось так гарно це все виглядає. Мені дуже подобається, я вже хочу тут фарбуватися. Давайте перейдімо до другої шухлядки. Ось вона, друга моя шухляда. В принципі, що в мене залишилось? Я думаю, для помад використати ось цей органайзер. Ставлю його в цей куток і відбираю зараз всі мої помади та блиски. Та-дам! Це всі мої помади. Помади я люблю більше за тіні, <laughs> відразу видно. Отже, хочу організувати помади, тому що є матові, є блискучі. Помада, блиски. Тут матові помади. Також сюди. Далі ось ця. Ну і ці, не знаю. Я ними не користуюсь. Давайте візьмемо ось такий органайзер і просто покладемо їх всі сюди. Ось так. І ще у мене є такий скраб для губ медовий. Ось так. Далі хочу взяти ось таку малесеньку, малесеньку організюлечку, поставити ось сюди. І хочу покласти сюди всі мої олівці. У мене їх взагалі небагато. Ну, взагалі небагато косметики, але я думаю, що це буде змінюватися поступово. Ось так. У мене є ось такий мішечок з усім на світі. Давайте зараз його розберемо. У мене тут мої вушка, матуючі серветки, блиск, який не блиск. Кладемо його сюди ж. Так, три туші, мірна стрічка, каял, гель для брів. Я ним не користуюся, тому це теж викинути. Щіточка для вій, точилка для олівців, треба це викинути. Далі ось таке зеркальце. Це колись давно я була в Монако і придбала там на згадку ось це дзеркальце. Воно в мене тут бідненьке валяється. Далі пінцет для брів, звісно ж. Ще залишився ремінець для мого годинника і сміття. Я думаю, сюди покласти туші. Ось так. Олівець для брів, каял, ось цю щіточку, пінцет покладу в інший. Маленький такий органайзерчик. Сюди я кладу матуючі серветки, мої ушка також кладу от сюди. Ну що, ось такий результат у мене вийшов. В цій шухляді в мене всі мої засоби для губ та туші для вій. Ну, а тут всі мої палетки та засоби для обличчя, для тону.
Пропоную перейти до декору цього столику. В мене, до речі, залишилось ще 4 органайзери. Зараз все звідси приберу. І в мене є ось такий пакетик. Тут весь декор будемо прикрашати. Отже, хочу зробити такий міні-огляд моїх покупочок, що я придбала для мого столику, що я хочу сюди поставити. Перше, це ось такий органайзер для ватних паличок. Я хотіла, щоб виглядало гарно і при цьому було зручно. Мені здається, це ідеально підходить. Далі я придбала ось такий новенький стаканчик для пензликів. Чорний, матовий, мені подобається. Наступне це ось така гарна рожева свічка. До речі, вона пахне. Я щось в магазині не звернула на це увагу. І останнє, що я придбала, це ось така фігура Давида. Мені дуже-дуже-дуже подобається, як вона виглядає. Тут в нього в голові пусто. І, в принципі, сюди можна ставити якісь сухоцвіти. І мені здається, буде дуже-дуже гарно. Ось так. Ще, що я планую сюди поставити, це ось таке фото в рамці, воно в мене вже було. Ну і, звісно ж, куди без дзеркала на столику для макіяжу. Так, ну що, пора все тут привести до ладу. Я хочу на цю сторону поставити весь такий декор, а на цю сторону дзеркальце і ще щось. Дзеркальце, пензлики і ось сюди ватні палички. Ну а тут у мене буде такий гарний куточок з фотографією, Давідом та свічкою. Я трішки переставила дзеркальце, тепер воно стоїть по центру столу, мені здається, так виглядає краще. Ну і тут в мене нічого не змінилося. Мені дуже подобається. Зараз приберу весь той безлад <laughs> на задньому фоні і повернусь. Я геть забула про ось цей пакуночок. Тут у мене знаходиться дуже класна штучка, яку мені подарував мій хлопець, а саме набір для вирощування мікрозелені. Я його теж хотіла поставити сюди і вирощувати її тут, тому що вона гарненька. Зараз покажу. Ось така біленька. Я хочу зараз її сюди поставити. Перше, я вирішила посадити брокколі, але це вже я зроблю самостійно. І зараз треба придумати, куди я її хочу поставити. Мабуть, краще ближче на цю сторону. Тут у мене все таке <laughs> біленьке виходить. Я думаю, вийшло чудово. Все, готово.
Ну що, столик для макіяжу готовий? Чесно, я дуже щаслива, що це сталося. Мені подобається це місце вже, хоч я ще тут не фарбувалася. Мені здається, все буде дуже зручно. В порівнянні, звісно ж, з тим, що в мене було раніше, то взагалі. Я впевнена, що всі мої наступні макіяжі принесуть мені море натхнення і багато задоволення. Дякую вам за перегляд. Ми побачимося зовсім скоро в новому відео. Па-па!